Smart Detox – це комплекс, який підходить кожному, в кого є проблеми з потовиділенням, мішки під очима, набряки, набрякають кінцівки ніг, набряки на всьому тілі, целюліт і зайва вага. Якщо ви віднайшли хоч один із симптомів, то Smart Detox потрібен проходити обов'язково 2-3 рази на рік. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Лімфорен відновлює водно-сольовий баланс, знімає набряклість та зменшує об'єми, виведе шкідливі речовини та запустить процеси детоксикації та покращить стан шкіри. Мікобен – це потужний сорбент, імуномодулятор, антиоксидант. Завдяки йому він абсорбує і очистить кишечник від шлаків, токсинів та покращить обмінні процеси. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.